Привіт усім, привіт гостям каналу, підписникам, велике вітання. Знову наступний монтаж. Це буде тридцяти кіловатна сонячна станція під е, зелений тариф. Е, сімдесят п'ять е, модулів шістсот п'ятнадцять J A Solar плюс Solis тридцять кіловат п'ять G. Це все буде в одному столі, всі панельки. Є ще така в мене думка, що там на тому дахові ще буде один стрінг, там десь приблизно в п'ятнадцять панелів. Е, східний, буде такий південний, трошечки схід. Е, але це ми будемо з замовником говорити ще, будемо це все уточняти. Ну, таке розміщення об'єкта, що тут трохи є затінення, якісь є дерева, так далі т.п., але виходимо з положення, як воно є. Буде конструкція в три панельки догори. Кожна панель має, якщо не помиляюсь, два тридцять вісім висоти. Так що доволі така велика буде і об'ємна конструкція. Ну, хлопці зробили вже конструкцію, дуже все гарно, дуже чітко все роблять. От якщо ви, я вже тут покрасив, зараз валіком ходжу, крашу ці самі стики, самі шви. Ну, гарно зроблено, не треба нічого навіть тут зашліфовувати, нічого не потрібно. Такі дуже хлопці відповідальні. Ну, дякую їм за хорошу роботу і за те, що вони в свою роботу вкладають, мені так здається, душу. Ось так. Ну, найближчим часом, я думаю, два-три дня я це все обв'яжу, бо я ще не закупив сюди ні, ніяких е, проводів, там, апаратури е, модульної, нічого я ще того не маю. Там таке щиточки, таке згрубша є. А так завтра я поїду в Хмельницький на Поділля кабель, це все скуплюся. І я думаю, що десь до вівторка цю сонячну ми запустимо. До речі, потрібно ще переробляти повністю вузол обліку. Вузол обліку стоїть дуже маленький, ну, звичайний китайський автомат на п'ятдесят ампер, але він не витримає цього всього. Так що я буду переробляти, бо таким чином стараюся робити, щоб потім не їздити до клієнта, нічого не переробляти. Роблю зразу все під ключ, і щоб потім клієнт тільки ну, дзвонив на Новий рік привітати зі святом або Різдво. Ось так. Так що всім всього найкращого, гарних вам сонячних днів, генерацій, в кого є сонячні під зелений тариф і не тільки.
А ми будемо працювати. До наступних зустрічей. Слава героям!